Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. От і сьогодні в цей такий уже глибоко осінній день, от, тому що вже незабаром листопад. От, у нас вже пройшли досить такі вже добрі заморозки були. От, але не дивлячись на це, пасовища у нас іще вистачає. От, і я ще до цих пір пасу своїх корівок, от, тому що весь вересень йшли сильні зливи. От, трішки притихла вода фактично у жовтні місяці. Нарешті встиг я на минулому тижні викопати картоплю і знову почалися дощі. От, коров випускаю вже або на декілька годин, поки повичищаємо у хлівах, от, а коли тепліше, то цілий день тусуються. От, вчора зовсім не виходили, бо цілий день лив дощик, на вечір зупинився. От, але сьогоднішнє відео буде не про це, а сьогодні я хочу з вами поспілкуватися якраз на предмет не пасовища, не дощів. От, а хочу з вами поспілкуватися на предмет молочної корови. От, вибираємо молочну корову. Дуже багато питань, багато кидаєте фотокарток мені. От, і питаєте, яка корова, гарна, не гарна, от, яка телиця, от, на молоко чи на м'ясо. От тут якраз і на минулому відео якраз ми з вами спілкувалися про ми спілкувалися з вами про телиць, от, а сьогодні більше поспілкуємося з вами саме про корів. От, тому дивіться, з коровами все набагато складніше. От чому? Тому що коли ви берете телицю, відповідно, о, красуня. Якщо ви берете телицю, то відповідно, як ви її вигодуєте, як ви її випустите, так уже відповідно вона вам і буде корова. Те, що в неї заложено генетично, те, що ви додавите відповідно з боку годівлі, так воно по факту і сформує вас, як сформує, ну, десь 30% молочності, молочної продуктивності ви додавите доглядом і раціоном годівлі. От, якщо ми балакаємо безпосередньо про корову, от, коли ви берете дорослу корову, то вам перш за все потрібно звернути увагу, от, на такий фактор, ну, то, що зовні як вона виглядає, це одне, от, а іще один такий фактор, Походження корови, от, або її родовід, от, або родословна. От, вам потрібно дізнатися, хто була мама цієї корови, да, який був батько, для того, щоб якось зорієнтуватися, хоча б для того, щоб зрозуміти, яка продуктивність. Як правило, корову приїжджають вибирати перед доїнням, да, щоб побачити, скільки корова дає молока, побачити, який в неї раціон. Ну, потрібно якби нормально поспілкуватися з господарем і, відповідно, вже переходимо до наступного етапу, це екстер'єр або зовнішні ознаки корови, молочної корови. Ну, як для мене, ось дивіться, перед вами типова українська корова. От, це у нас українська червоноряба. Якщо глянути її родословну, у неї мама українська червона степова, от, а батько у неї айшир. От, і по факту вона у мене по паспорту як українська червоноряба. От, українська червоноряба молочна. От, дивіться, якщо дивитися на статуру, от, у неї, дивіться, голова, шия, от, трапецієвидне таке тіло, от, вона не масивна, середня товщина ніг. От, вона, от, подивіться, от, немає такого типового, от як зараз я вам покажу, бачите, шия тонка у чарівної, от, стій, чарівна, не бійся. От, не бійся. От, бачите, шия така тоненька, головка, ну, вона може бути більша, менша. От, по факту у неї вгодованість, бачите, ну, зараз вона наїлася, от, ребер фактично, і вона вагітна. От, ребра, ну, як правило, має бути ще декілька ребер видно. Ось, дивіться, красуня, це теж така сама аналогічна порода. От, бачите, два ребра видно, вона теж уже досить, ну, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не буду з тобою. Вони, бачите, бояться камеру. От. І, відповідно, пару ребер видно. Бачите, якщо подивитися ззаді, то чітко видні всі орієнтири, маклаки, сідалічні, сідничі горби. От, і ноги, так звані шаровари. От бачите, така от статура, така завужена задніх ніг. От, потім це говорить про те, що так само стрункі ноги, от, невеличка голова. От, теж, дивіться, така сама шия. От, рухаємося далі. Рухаємося далі. Ось, дивіться, тут цементалізована, да, українська червоноряба. От, дивіться, окрас. От, само собою, теж дивіться, голова, шия. От, і відповідно тут, от, да, альфа. Ох і альфа. От, теж корівчина така Гарна корівчинка. От. І, відповідно, теж говорить про її молочність. Якщо ми підійдемо ближче і подивимося ось на типового, ну це чорноряба українська молочна, от, ну, або той самий фактичний голштин, от, це моя Аляска. От, тут теж, дивіться, так само трапеція, тонка шия, голова, тоненькі ноги. От, і, відповідно, такий елемент ви в мене запитаєте, як молочна залоза. Да? Молочна залоза має бути чітко розвинена, от, і фактично все залежить напряму від терміна вагітності, от, або періоду лактації, або точніше, скільки корова після розстелу. От, якщо корова свіжа, так звана, після розстелу, розстел був недавно, от, то відповідно вим'я, ось о, дивіться, як кукла у мене. От, теж українська червоноряба, от, типова, вона досить недавно народила мені Марсельку. От, якщо на неї подивитися, теж класична структура молочна, немає жиру, немає, як би сказати, такі, бачите, є гострі вугли. І це нормально, вона фактично, скільки ти у нас, 1,5 місяця десь після розстелу, да? От, вона, дивіться, якраз от вгодованість у неї на двойку. От, то тут, от, Велес, що там, гулятиме, да, вона? От, да, я думаю, що вона вже, в неї перша охота пройшла. От, нормально, от подивіться по Велесу, ви бачите, яка в нього шияка. От, шияка, бачите, в нього зовсім немає різких. Машка, одійди, одійди, про тебе окремо розкажу. От, да, Велес. От, дивіться, в нього немає ні ребер, от, в нього немає тут ніяких різких частин, він такий весь обтікаємий. Ось дивіться, яка у нього шия. От, у м'ясних корів теж аналогічна структура. От, тому тут якраз, якщо ви дивитесь, от корова повинна бути така класична, вона повинна бути, знаєте, як балеріна. От, і відповідно вим'я. Вим'я тут класичне голштинське вим'я. От, 1,5 місяці корова ця дає молока і добре дає молока. От, дивіться, тут чітко, от дивіться, яке ось молочне дзеркало так зване. От, краще дивитися, коли вона після вранці, от, коли вим'я розперте, таке воно надуте, прям як м'яч, от, футбольний, воно повне молока. От, тут якраз і являється таким от молочне зеркало, являється таким показником молочності. Але показником молочності у молодої корови. Якщо це друга, третя лактація, от, і отаке вим'я гарне після розстелу, то це говорить, що корова молочна. От, а потім уже далі, уже, чим старіша корова, вим'я, якби зв'язки слабішають, і фактично в корови здоровенне вим'я, там 6, 7, 8, 9 років, вим'я здорове, висить, а молока по факту нічого немає. Що ще може бути такою ознакою молочності? От, такою може бути ознакою молочності класичною, ну, крім вимені, тому що, дивіться, от, наприклад, ось пішла моя Одійди. От, пішла ось моя майка. От, вона теж вже за четвертим телям. От, дивіться, молочність у неї виражена теж досить добре. Це джерсейка. От, дивіться, класична, от, худенька, така щупленька, я кажу, як балеринка, тоненькі ніжки, ну зато гарне вим'я і фактично досить гарна продуктивність. От. Якщо я повернуся сюди ось до своїх бегемотиків, так званих, до лебединок, от, то тут вже такий виражений м'ясо-молочний тип, або навіть молочно-м'ясний, вони більш округлі такі. Ось ви бачите, тут вже немає фактично того, що ми бачили у кукли і у Аляски. От бачите, вона вся така теж обтікаєма. Та стій вже стій. От така вся обтікаєма, кругленька, ребра, от вони є, але їх фактично не видно. От, бачите, вона така, тут уже більші такі, бачите, у неї папатун такий уже хороший, папатунчик. Ну, вим'ячко теж, бачите, таке гарненьке. Вони молока дають, ну, порівняно із голштинами не так і багато, от, але молоко дуже-дуже-дуже жирне. От. Одним таким із ознак кажуть китичка. Да? От, китичка або кінцівка хвостика, чим довша китичка, тим більш продуктивніша корова. Ну, чесно, я вам скажу, може воно і так. О, хоча, от ви бачите, у мене чарівна, от у неї, дивіться, така коротесенька китичка. От, якщо так подивитися, бачите, от вона висить. От. У решти корів вони у мене довгі, от, але продуктивність них усіх приблизно одинакова. От, тому тут якби із народних методів я особливо не скажу. Я рахую важливим, от, підводжу підсумок при виборі корів. Вам необхідно звертати увагу на всі ознаки, якщо є можливість, ходіди. От, зверніть увагу на такий елемент, як ось ви бачите, молочна вена. От, стій, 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 стій. Ну, не знаю, це я вам в стойлі показав би, бо вони так у мене бродяжничають, і не кожна готова мене підпустити. От, стій, стій, Майка, стій, стій. Бачите, їх камера трошки лякає, ну то я вам уже в молочному залі покажу і розкажу про молочний жолоб або про молочну вену. От, це та, що йде під животом. Ось, дивіться, вим'я корови. І ось, дивіться, ось чітко молочний жолоб. Якраз це вена, яку досить добре відчутно. Ось одна, ось друга, вона йде, ось фактично із пупка виходить у корови і йде. І от по цій вені якраз можна чітко зрозуміти, наскільки продуктивна корова. Ось дивіться, жолоб, він такий товщиною в два пальці. От, відповідно, ця молочна От вена, от, тут якраз і формує якраз молочну продуктивність корови. Може бути вим'ячко невеличке, от, але дивлячись на судини, от, можна сказати, що корова продуктивна. Паралельно ще ось я покажу для кращої картинки на машці. От тут дивіться, чітко її видно. Ось вона всі машки. Ось, бачите, ось молочна вена. Ось вона йде, одна, друга. І тут от якраз вона досить чітко прощупується і відчувається. Вим'ячко невеличке, вим'ячко невеличке, а от сама вена якраз така досить масивна, говорить про добру продуктивність даної тварини, не дивлячись на те, що вона навіть первістка, от і роздоїв я її от, до 27 літрів. І я рахую, що це не так і погано. Якраз цей жолоб, от, чим більша молочна вена, от, тим більша вона під шкурою, от, тим більше говорить про те, що більше крові проходить через вим'я і, відповідно, більша продуктивність у корови може бути. Тому десь так. Якщо знаєте, пишіть у коментарях, по яких зовнішніх ознаках ви визначаєте молочність своєї корови. От, і пишіть, будемо спілкуватися і обговорювати. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. От, нам, я думаю, буде ще про що поспілкуватися. Бувайте!